Вступив в територіальну оборону, то ми почали креативити робити такі красиві трофеї. Займав позицію, брав на мушку небезпечний об'єкт. Креатив почався певно з того, що ми поїхали в Мощун. Ну я бачив тут літаки, гелікоптери. Ми зібрали ну, десь приблизно 1,6-1,7 мільйона. Добро точно перемагає зло. Летить на 5 кілометрів, кидає, повертається. Там все класно. З росіянами ніяк не треба жити. Літаємо по точках, загальна відстань від бази до 5 кілометрів. Літаємо кругову місію, Обліт полів і так далі. Зліт, посадка, скорість зниження по глісаді. Картинку дивитись будемо? Да, — будем, будем. Так, Картинку будемо. Так, під'єднав. Включаємо. Олександр, тримайте так от рукавичку. Прогріваються всі барометри, гіроскопи. Так, дуже обережно у нас тут пропілер. Пускать? Да, давай. Полетів. Красунчик. Все, переходимо в авто. Все, він уже по точкам полетів. Да, він уже по пошел миссии. по точкам. Це, до речі, початок нашого, я думаю, великого виробництва. Все починається з гаража, як у Джобса і у всіх інших. Тут ми збираємо квадрокоптери. Тут у нас зона 3D-друку. Тут друкуються в даний час корпуса для великих боєприпасів. Не хочеться, щоб ця штучка залишилась без адресата. От бачите, тут ой, не можна атлізеньки, коротше там написано. Прийшли ми до коптерів завдяки одному дуже ефективному підрозділу, до яких ми поїхали в Марганець, це там біля запорізької атомної станції. Познайомилися з ними. Ми привезли автомобіль там купа різної іншої допомоги. І хлопці виявилися дуже крутими пілотами. Вони показали ефективність певного виду коптера. І мене це дуже зацікавило, тому що я зрозумів, що там кожна гривня долетить туди, куди треба, і впаде на голову. Тому кому треба. Це, до речі, коптер, на який ми разом з нашими підписниками збирали кошти. Ми закупили деталі і вже вони доїжджають. і Ми зберемо 14 таких бортів. Дмитро, автор і розробник. Оцих ідей, які тут є. Він досить великий досвід має в літакобудуванні. От в бойових умовах при модернізації камери він може проводити авіарозвідку на відстані 30 тридцять кілометрів. Він може знаходитись в повітрі 80 хвилин. Якщо він виконує задачу в режимі радіомовчання, то його виявити неможливо, тому що він нічого не випромінює. До війни ми з моїм партнером Олексієм займалися і виробляли, і продавали дитячі спортивні товари з дерева. До цього чотири роки займався квесткімнатами. Ну, ще за день до початку війни мене, мій друг, попередив, що все сьогодні вночі точно, але я ну, абсолютно не вірив це. Там мав купу планів. Але о 6.30 мене розбудив тато, здається, чи о 5, чи о 6, і каже, все почалося. Ми 24-го, як все почалося, разом з сім'єю переїхали в безпечне місце під Васильків. І поки їхали, я побачив, що хлопці місцеві обладнують блокпости. Ну і вирішив доєднатися, познайомився. Ну, в принципі, вступив в територіальну оборону. Це, до речі, один з наших таких головних блокпостів. Ми тут несли варту, дежурили, грілися. Я вважаю, що росіяни в принципі по своєму рівню розвитку вони знаходяться на такому більш примітивному рівні, який відповідає там за базові якісь потреби. І вони судять про нас, виходячи з того, які вони, а ми зовсім інші. Неможливо нас порівнювати. Ми вільні всередині і більш якісь мудрі, напевно. Тому вони просто прорахувалися, думаючи, що ми такі самі. Ні. Тут був наш перший блокпост, ми його обладнали. Згодом обладнали той. Якщо була якась небезпека, всі розбігалися по своїм позиціям. Серегина була там зверху, а я брав рушницю і біг до свого бліндажика, значить, і тут займав позицію і брав на мушку небезпечний об'єкт. Ну, по-перше, це автомобілі, які тут проїжджали, чи кілька автомобілів. Це було дуже стрьом. Ми всі дуже чекали, що ж там за автомобілі ДРГ, не ДРГ. Будь-яка ситуація, яка виникала, вона ну стрес створювала. Тому що без тепловізора, наприклад, коли ти вночі в бліндажі і ще темна ніч, і ти чуєш якийсь шорох. Ну, твій розум придумує такі речі, що ти навіть ну, уявити не можеш собі. А в цьому будиночку я жив якби перший місяць війни, так як в великому будинку я жити не можу, в мене алергія на тварин. От, ми його колись збудували разом з сім'єю в власноруч. А, а враховуючи те, що ділянка на горі і він такий високий, то для мене це ще був і пункт спостереження. Ну, я бачив тут літаки, гелікоптери, ну слава Богу, наші. Коли воно летить, і ти не знаєш, чи є, це думаєш, воно зараз вальне чи не вальне, але прилетіло, значить нащо. Перші два тижні ми напевно так ще надіялись, вірили, чекали, що все закінчиться, але зрозуміли, що ні. Весь час я десь був: я або чергував на блокпосту, або кудись їздив. Щось робив, комусь допомагав, щось перевозив. Перший е, місяць я наїздив там близько 10 тисяч кілометрів. Досить швидко я зрозумів, е, що я можу більш ефективніше якось долучитися до допомоги, ніж бути на блокпосту. І я почав комунікувати з своїми там закордонними друзями, з якимись волонтерськими організаціями. Я організував перший збір грошей на пікапи. Ми купили дві машини. Потім. Е, З'явилося багато волонтерів, багато фондів, активізувалися там, великі благодійні фонди. І збирати стало важче, і ми почали креативити. Креатив почався, певно, з того, що ми поїхали в мощун до моїх друзів, Саші і Дініса. Ми поїхали до них додому. Ну як додому? До, то, туди, що залишилось від будинку, і пішли гуляти полями, дивитися. Е, ще тоді багато і техніки було, і просто ракетки стирчали в полях. І перше, що ми знайшли, це був штикніж е, в підірваному російському БМП. Я його взяв, і цей штикніж я розіграв за 130 тисяч гривень. Я такий, ага, схема працює. Поїхали ще, почали збиратися. А що можна зробити з цього? З цього світильник, з цього там, ще щось. А так як ну виробництво це якби моя тема, конструктори, обладнання, сировина у нас все є. То ми почали креативити, робити такі красиві трофеї. І от ми тоді знайшли в розбитій БМП російській, знайшли перші гільзи. І прийшла ідея, здається, у Моріса, що давайте зробимо рюмочки з цього. У росіян совісті немає. Для них красти, гвалтувати це нормально. Це значить, що вони ще тварини. З росіянами ніяк не треба жити. Треба їх. Що вони там? Денацифікувати, демілітаризавати, денуклеаритизувати. Зараз ми їдемо до токаря, який з нашою заготовочкою, яку ми знайшли в полі. Зробить вже щось схоже на рюмочку. Йорчик. Привіт. Доброго. доброго. Прийшов до тебе з невеликою партією Рюмочок. Це добре. Твоя улюблена робота. Так, так. Олександр. супер! Кожного разу все краще і краще. Так, стараємося. Дякую. Потім ця заготовочка їде далі до ювелірів. Роблять декілька різних очисток: і механічна, щітками різної фракції, галтовка і хімічна очистка. Підготовлюють цю рюмочку до гальваніки. Гальваніка – це електротехнічний процес, коли іони одного металу. Якби переходять на нашу заготовку, тобто ми або мідь переносимо покриття на нашу рюмочку, або срібло, або нікель, або робимо її оригінальною і просто лакуємо. Всередині у нас харчова нержавіюча сталь. Тобто, отут ви можете побачити вже готові наші вироби, рюмочки. У нас є три види наразі рюмочок з обробкою. Це мідь, оригінал і це спешл серія е, срібна. Це дало, скажем так, нам стартову можливість купувати автомобілі, дрони, ну і робити будь-яку там допомогу для військових. Основною нашою, скажімо так, платформою, нашою домівкою цього проекту є група в інстаграмі. От Shot in Ukraine». да, тут ми пишемо, як ми шукаємо, як ми виробляємо і як це виглядає фінально. Ну і звітуємо про всю нашу діяльність, на що ми це витрачаємо. Всього в рамках нашого проекту Shot in Ukraine, коли ми щось беремо в землі з ним, щось робимо трансформації, якісь і продаємо. Ми зібрали ну десь приблизно 1,6-1,7 мільйона. Я десь так прикидую. Якщо говорити конкретно про рюмки, то це десь мільйон сто. от така цифра. В зв'язку з війною, займаючись волонтерством, я відчув, що я насправді отримую від цього ну, певне задоволення, наскільки це можна сказати, що мені подобається віддавати і я. Думаю, що це певний обмін, да і не завжди ми бачимо те повернення, яке є. Але якщо я сижу тут і я живий, можливо, це саме завдяки тому, що я прийняв участь у цьому загальному обміні. Я радий, що я зустрічаю ці е, бентежні часи в такому віці, що мені не 5 років і не 60, що я якраз в такому стані, коли я можу бути. Залучений до якихось змін, коли я відчуваю в собі силу. У мене є там якийсь досвід, якісь ресурси, і я щиро хочу їх направити на те, щоб наша країна була класною, і наші діти, і внуки жили тут і не думали, куди вони будуть виїжджати. Три, два. Наразі у нас є кілька команд, у нас є кілька продуктів, два літаючих, є не тільки літаючі продукти, про які ми зараз не можемо говорити. Перший етап це зробити відшліфований, відтестований продукт, який покаже себе в різних умовах, і погодних, і умовах дії РЕБу. І потім, коли ми його затвердимо, ми просто запускаємо серію і видаємо це. Наші квадрокоптери, деякі з них вже працюють на фронті, тобто це вже відпрацьований варіант. Летить на 5 кілометрів, кидає, повертається, там все класно. Оці, я маю надію, що найближчим часом ми вже зможемо передати на фронт для того, щоб відтестити їх повністю, і готовий класний продукт передати військовим для роботи. Ну, я щиро вірю в те, що після руйнування наступає. Етап створення чогось нового набагато кращого і без руйнування неможливо створити щось круте. Мені здається, що кожна адекватна людина мала би за честь долучитися до відбудови такої країни, щоб весь світ побачив, що добро точно перемагає зло. Я дуже вірю в те, що у нас буде суперкрута країна. Все зруйноване, відбудуємо. Воно буде ще краще ніж до війни.